Гей, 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 всім алоха, друзі! Відчуваєте це? Так, я також, тому що 13 матчів було сьогодні вночі. Довго розказувати не буду, там було на що подивитись, тому скоріше тисніть лайк під цим відео. Всім смачного, хто їсть, і вриваємось. І почнемо з гаряченького: Девін Букер проти Демара Дерозана. Девін тільки-но відвантажив 44 поінти Сакраменто Кінгс, а Дерозан сьогодні на старті був дуже активний. Одразу влучає джампер зі своєї робочої середньої дистанції. Знову Демар, класний cut, Лавін його знаходить передачею. Він дає 29 очок, 7 підбирань, наче класний перформанс, але цього навіть ніхто не помітив. Адже Девін Букер сьогодні просто затьмарив усіх своїм перформансом. Як і зазвичай, навіть ось такі складні кидки брав на себе Девін, але влучав майже все. Друга чверть, плюс 11 для Фінікса, знову Букер, і ділився він м'ячем також класно, alley-oop на Деандре Ейтона, який, до речі, гравець тижня на заході. Деандре Домінейтон він сьогодні, 30 очок, 14 підбирань. Але давайте краще повернемось до Девіна Букера. Step back 3 в обличчя Вучевичу заходить. Плюс 20 для Санс після першої половини, в якій Девін Букер відвантажує 25 очок. І це ніщо в порівнянні з тим, що було у половині номер 2. Знову Девін класно заходить у фарбу. Не встигає в цьому епізоді захист Чикаго за Девіном Букером. Та й взагалі захист Чикаго сьогодні в принципі не встигає за Девіном Букером. Знову Бук через дві, через чотири руки тулить триочковий. За третю чверть він додає ще 26 очок, влучаючи за цей відрізок 10 з 11 кидків з гри. І таким чином на його рахунку сьогодні 51 point, а найшаленіше, що все це Дібук зробив всього лише за три чверті. Він сьогодні реалізовує 20 кидків із 25, це 80%, неймовірно. А як вам таке, навіть захист був від Девіна Букера сьогодні? І це була його четверта гра з 50 плюс поінтами і лише перша, в якій Фінікс здобуває перемогу. Старому це звичайно подобається. Ну а Санс вдома на своєму паркеті виграють 12 з 13 поєдинків. Поїхали далі. Донован Мітчелл і Клівленд Кевалірс приймають Джоеля Ембіда і Філадельфію 76ers. Так, у Філадельфії все ще не грає ні Харден, ні Максі, тому одразу Кавалірс дуже агресивні. Подивіться, як класно рухається м'яч. Гарленд, ще одна скидка на Моублі, у якого 16 очок плюс 8 підбирань. Знову Даріус проти великого гравця має дуже легко його розбирати, і так і робить. Step back 3 залазить. Та якщо чесно, майже все залазить у другій чверті у Клівленда. Вони реалізували 94% кидків саме за цю 12 хвилинку. І рахунок це дуже наочно демонструє. Донован Мітчелл, ще трьоха з пік-н-рола, і вже більше 20 очок переваги. Навіть не закінчила ще друга чверть. І знову Донован, Ой, як складно! 18 очок плюс 6 асистів сьогодні у нього, більше і не знадобилось. Ось цей чувак, Даріус Гарланд, сьогодні видав дуже хороший матч. У нього 21 плюс 9 асистів, ну і Каріс Лаверт, якому не знайшлось місця у стартовому складі. Зате з банки він дає дуже корисні 22 плюс 6 підбирань і чергова перемога Клівленда вдома. Наступний поєдинок: Яніс та Мілуокі Бакс приїхали в Медісон Сквер Гарден перевірити на стійкість Джуліуса Рендла і Нью-Йорк Нікс. Ну і одразу Джуліус Рендл каже: це я вас сьогодні перевіряти буду. Бобі Портіса у фарбі там заштовхує. Класно, середній через нього реалізує. На іншій стороні йому відповідає Джру Холідей, симпатичний євростеп, дуже легко завершує. Далі Арджей Берет біжить у швидкий відрив. У нього 26 поінтів. Ну а потім з Нью-Йорк Нікс стався Яніс Антетокумпо. І Рендл, звичайно, в цьому матчі молодець, але як можна було не поставити спину Янісу, це прям дуже погана ідея. Кінець другої чверті, у нас досить рівна гра, знову Яніс заграє Джру Холідея, той step-back 3 дуже складно, але влучає. У Джру сьогодні 22 поінти, 6 підбирань, 5 асистів. Ну і ми з вами в третю чверть перебираємось. Брансон класно накидує на Мічела Робінсона. Ось хто сьогодні був неперевершений, до речі. 15 очок плюс 20 підбирань від Мічела Робінсона, 11 із них на чужому щиті, це 11 додаткових володінь. І не дивлячись на те, що Яніс суперактивний, все одно Нью-Йорк близько, вони дуже поруч. Рендл показує, що також може у фарбі з Янісом там поштовхатись, немаленький хлопчик. Ну і не дуже у нас результативна гра, Бакс небагато забивають, у них сьогодні не летить здалеку, але вони прекрасно захищаються. Уже четверта чверть, але вони пропускають дуже небагато. Ну і Джру Холідей сьогодні просто прекрасний. Подивіться, ви думаєте, він не бачить Яніса в цьому епізоді? Прекрасно бачить. Але він шукає Картера, щоб ще більше розтягнути майданчик і дати більше простору Антетокумпо для ось цього вриву. Неймовірно розумний гравець Джру Холідей. Але й Брансон також дуже розумний гравець і скіловий, і в клатчі він класно грає. Мінус один всього лише для Нікс. Точніше, мінус 2, але мінус один гравець, причому мінус лідер для Мілуокі Бакс. Це був шостий персональний фол для Яніса. Ну і звичайно, що він достроково завершує цей поєдинок. І в кінцівці Грейсон Аллен, дуже важливо, трьоха. Це, до речі, його єдиний триочковий із чотирьох спроб, але який потрібний. Чергова перемога для Мілуокі Бакс. Далі Бостон Селтікс приймають Майамі Хіт. На гру завітала королівська сімейка, принц Вільямс та принцеса Кейт у будівлі. А Джейсон Тейтум розповів, що перед грою його тіммейт Грант Вільямс спророчив, що Тейтум набере сьогодні 50 очок в цьому матчі. Подивимось, Тейтум такий, так, все зрозумів, дуже активно починає. Але подивіться, що з Хорфордом робить. Бем, Адебайо влучає щось дуже неймовірне, ще й лівою рукою. У Адебайо сьогодні 23 поінти плюс 6 підбирань. І знову Бем з передачі Лаурі забиває триочковий, що коїться? Мало того, що він зрівнює рахунок, це перший триочковий Бема з січня 2021 року. Але наприкінці першої чверті також починає працювати Джейсон Тейтум, спокійно, впевнено і в обличчя Мартіну 3 насипає. Також Джейлен Браун вмикається, також Мартіну, також в обличчя 3. У Брауна 26 поінтів плюс 7 підбирань і плюс 8 для Бостона після першої половини. У другій половині Макс Струс виходить супер заряджений і починає заливати здалеку кілька триочкових. Він відвантажує 19 очок у третій чверті. Але Джей Ті прекрасно обороняється, читає передачу і в нападі демонструє свої скіли. Ну і в четвертій чверті вже потроху починають іти вперед Бостон. Ще одна транзиція. Джейлен Браун має сам завершувати, так і робить. Який же він так, ти дуже сильний чувак, Джей Бі. Плюс 6 для Селтікс, і знову вони класно відбиваються. Ще один швидкий прорив. Джейлен Браун знову згори. Просто королівський баскетбол показують Селтікс і особливо Джейсон Тейтум. 15 з 25 з гри, 8 триочкових, 49 очок плюс 11 підбирань. Неймовірний перформанс від Тейтума, але Грант Вільямс помилився. Тейтум 50 так сьогодні і не набрав. Орландо Меджик приймають Атланту Хоукс. Трей Янг приїхав в гості перевірити цю молоду банду, у якої, до речі, сьогодні повертається Маркел Фульц. Це його перший матч після травми в цьому сезоні. І повертається він достатньо непогано. Тепер залишається набрати форму. Простенький, хороший флоутер від нього. 8 очок він сьогодні приносить. Але на самому початку фарбу Орландо тероризував Клінт Капелла. Він був дуже агресивний сьогодні. 20 очок плюс 12 підбирань. Трей Янг також класно. 2 плюс 1. Навряд чи хтось зможе наздогнати його в цьому протистоянні. Плюс 11 для Хоукс вже після першої чверті. І знову Трей Янг, високий пік-н-рол, не дивлячись на Клінта Капеллу, це дуже для них легко. Далі Дежонте Мюррей 1 в 1 проти Коула Ентоні, дуже легко також розбирається, є перевага в габаритах і продовжує нарощувати свою перевагу Атланта у другій чверті. Класна передача від Трея. Дежонте ще 3 з кута, у нього 27 поінтів. Тут же сам Трей, step-back 3, туди ж. Плюс 20 для Атланти після першої половини. Орландо взагалі, ви збираєтесь повертатись чи ні? Франц Вагнер каже, ну ми типа намагаємось, але у нас ніфіга в цьому матчі не виходить. У Вагнера сьогодні 22 поінти плюс 6 підбирань. Банкеро намагається також атакувати. Фульц йому допомагає. У Банкеро 20 очок плюс 5 асистів. Але Атланта все ще на комфортній відстані, тим паче, коли ось так грає Трей Янг. 3 з логотипа, сидить. У Трея сьогодні 30 очок, 14 асистів. Ей Джей Гріфін тим часом показує свою роботу ніг.
У нього 15 очок з лави запасних, а у Орландо лаву тримає Теренс Росс. Ось такий ще хайлайт від нього. Так, він вміє робити такі речі і здалеку вміє кидати, саме тому, до речі, Лейкерс ним дуже активно цікавляться. Трей Янг продовжує роздавати асисти, Дежонте Мюррей знайшов у куті, і знову Трей, яка передача на Клінта Капелу! Просто смакота, і Атланта в режимі автопілота доводить матч до перемоги. Далі Бруклін Нетс зустрічаються проти Вашингтона, Кейді проти Порзі, Дюрант після 45-очкового перформанса. Подивимось, що буде сьогодні. Одразу Кейді вмикається. 2 плюс 1, там без шансів, захисник йому по пояс. І знову Дюрант, на цей раз проти нього Кайл Кузма видряпує у нього м'яча, нічого собі. Кузма легкі два поінти у швидкому відриві. Але звичайно, що Дюрант йому відповість якраз один в один проти Кузми і дуже легко з ним розбирається, прибирає буквально одним рухом. Ну і ось цій ізоляції насправді Ірвінг і Дюрант можуть грати хоч увесь день. Кайрі ще два легких поінти, Дюрант ще одна ізоляція. Хто там, Дені Авдія проти нього? Ну, удачі вам, каже Кевін Дюрант, він сьогодні просто unstoppable. Так, у Вашингтона нормально себе чухає Крістапс Порзінгіс, у нього 27 очок, 19 підбирань. Він прям розкривається в цьому сезоні і десь у Далласі зараз сидить сумний Лука Дончич і, мабуть, тримає фото Порзі і співає сумну пісню словенською мовою. Ну і якраз багато в чому завдяки Порзінгісу Вашингтон тримається в цьому матчі. Бредлі Біл також додає свої 25 очок. Рівний рахунок у нас в третій чверті. Але що там по захисту Вашингтон Візардс? Подивіться, сам самісінький Кевін Дюрант. Ну і звичайно, що він влучає. У KD сьогодні 39 очок, 5 підбирань, 5 асистів. Ну і поки Дюрант відпочивав у четвертій чверті, Кайрі Ірвінг взявся за справу і був справжньою проблемою для Вашингтона. Він робив речі, які вміє робити, мабуть, тільки Кайрі Ірвінг. Він забиває 15 зі своїх 27 поінтів саме у четвертій чверті. І навіть коли Кевін Дюрант не влучає, що сьогодні було дуже рідко, як і взагалі в останніх матчах, але підбирання залишається за Брукліном, і Кайрі ставить жирну крапку в цьому поєдинку. Вашингтон програє 4 з останніх 5 поєдинків. Далі у нас Оклахома Сіті Тандер, яка приймає Сан-Антоніо Спьорс. На жаль, сьогодні відсутній Шей Гілджес Александр. Без лідера сьогодні грає Оклахома. Ну і дуже круто розпочинають першу половину Сан-Антоніо. Келдон Джонсон, класний spin move і захід у фарбу. Є раннє лідерство для Спьорс. Далі Айзея Робі заходить у фарбу, згори колотить. В минулому, до речі, гравець Тандер, тому у своїй колишній команді він зараз доставляє проблеми. Але Оклахома досить непередбачувана команда. В кожному окремому матчі якийсь інший гравець може вистрілити, навіть за відсутності Шея Гілджеса Олександра. Заходимо у другу чверть. Девін Васел тут класно біжить у транзиції. У нього 14 в першій половині, 25 очок всього.
Тре Джонс, ще одне перехоплення, у нього 15 очок, 5 асистів. Ну і Сан-Антоніо другий відрізок майже під свій контроль беруть, майже все влучають, 64% з гри. І плюс 14 для них у першій половині, але в половині другій Окла має чим здивувати шпор, Гіді вмикається, роздає асисти, забиває сам, підбирає, як завжди. 14 очок, 14 підбирань, 5 асистів. Далі вмикається новачок, Джейлен Уільямс робить прекрасний cut із кута, і знову Джейлен, те саме абсолютно, знову спить захист Спьорс. І ще одне перехоплення від Оклахоми, на цей раз Тремен додає ще 2 поінти, і рахунок вже рівний. У мене сьогодні 16 очок. І знову ще одна втрата від Сан-Антоніо, Джош Гіді сапає від берега до берега, класний флоутер. Нічого собі, у нас яскрава кінцівка намічається в цьому матчі. Тремен з 8 метрів на плюс 3 влучає. І Сан-Антоніо вже відчувають небезпеку, Девін Васел намагається зафорсити ривок своєї команди, але Сан-Антоніо сьогодні ну прям геть мертві у другій половині. Ну і Оклахома дожимає їх класно у кінцівці. Лу Дорт дає сьогодні 23 поінти, а Джейлен Уільямс season high сьогодні встановив 27 очок для новачка, плюс 6 підбирань. Ну а тепер, друзі, якщо ви готові до крутих хайлайтів, то поїхали. Новий Орлеан приймають Торонто. Інгрем сьогодні не грає, він травмований. Макколом сьогодні не грає, він на ковідних протоколах. Тому вже на старті Зайон показує, наскільки він талановитий гравець. Подивіться, double team на ньому, але два кроки буквально, і він обіграє легко увесь захист. Він занадто швидкий, занадто сильний, занадто атлетичний. Неймовірну енергію дає Зайон, знову тікає від двох захисників. Ну а потім був фестиваль триочкових від Нового Орлеану. Мьорфі забиває здалеку. Далі м'яч знову рухається, захист Торонто просто стоїть на місці. Тримайте, не проблема, каже Валанчунас. Ще одну трьоху забиває, 47-74. Після першої половини ось такий рахунок на користь Нового Орлеану. Вони просто виносять Торонто, виганяють до себе додому, кажуть, все, їдьте звідси. Виганяють навіть Ван Вліта трохи раніше за ось цей епізод. Він просто плеснув у долоні, отримав друге технічне зауваження, ну і був видалений, дивно. Ну а Новий Орлеан продовжив куражитись. Трей Мьорфі, ще одна трьоха, 25 очок у нього сьогодні. Черговий класний матч за відсутності лідерів. Зайон на цей раз три захисники не можуть з ним нічого вдіяти. Ну може хоч Сіакам щось зробить? Ні, не зробить, каже Зайон Вільямсон, гамачить його просто страшно. У Зайона сьогодні 33 поінти, 10 підбирань, 4 перехоплення, 2 блокшоти. А ні, фух, я думав знову. Ну добре, була все-таки одна людина у Торонто, яка дуже хотіла, це Гері Трент, 35 очок, 3 перехоплення, але ось цей джентльмен ЗАЙОН ВІЛЬЯМСОН знову відпрацьовує в захисті, знову double team, і знову він не працює, як і підстраховка. Мамин пиріжечок сьогодні просто неспинний. Прекрасний данк через Ернангомеса. У Зайона сьогодні 12 влучних кидків із 15. Класна перемога для пеліканів. Поїхали далі. Якщо на трибуні ви бачите ось цих двох чуваків, це Карл Ентоні старший та Ті Морант, це значить, що Міннесота приймає Мемфіс або навпаки. Як ми знаємо, Карл Ентоні Таунс не гратиме найближчим часом через травму, і одразу малий Ті Моранта, ось цей чувак Джа, починає дуже активно, влучає трьоху, є раннє лідерство для Мемфіса, але Ентоні Едвардс сьогодні прям супер агресивний на обох сторонах майданчику. Робить перехоплення, забиває легкі два поінти, до нього ми ще повернемось. Тим часом Морант ще одну втрату допускає. Д'Анджело Рассел запускає транзицію, можна накидувати на Едвардса, але Джейлен Ноуел, як сміливо! Трьоха в швидкому відриві, у нього сьогодні найрезультативніший матч сезону. У нього 24 поінти, але Джа Морант, який хайлайт. Та в принципі у нього майже кожні очки набрані, це круті хайлайти. А ось зараз Джа втрату допускає, і ще одна транзиція від Міннесоти. Д'Анджело Рассел віддає свій черговий асист, у нього їх сьогодні аж 10, 15 очок він також додає. Ну і подивіться на Ентоні Едвардса, він просто булить сьогодні Джа. І м'яч у нього краде і гамачить просто по-страшному. І ще раз Ентоні Едвардс у захисті, на цей раз Кларку дістається, і він найшвидший з усіх. Згори додає. І плюс 5 для Міннесоти в середині четвертої чверті, наче у Джа Моранта є чим відповісти. Подивіться, яка передача від Брукса. Моранта 24 поінти, 6 передач, але забагато втрат, аж 7. Ну і плюс четвертій чверті, ось цей мужик, людина мураха, відвантажує 17 очок саме тут, в четвертій 12 хвилинці. Всього у нього сьогодні 29 плюс 5 асистів. Ось черговий на Гобера. Також 5 перехоплень і 3 блокшоти. Ентоні Едвардс просто у вогні, ну а Мемфіс робить 24 втрати, і після такого виграти дуже важко. Їдемо далі, ось і командьоха, від якої чекали, що вона набере хід, і вона набрала Денвер Нагетс. Вони приймають сьогодні Х'юстон, має бути легка прогулянка, в принципі, для Денвера. І, на жаль, для техасців так і вийшло. Денвер одразу захоплює лідерство і жодного разу його в цьому матчі не упускав. Йокіч і сам сьогодні забиває, і прекрасні передачі видає. У нього сьогодні 17 очок, 9 підбирань, 12 асистів, всього лише 9 кидків з гри і всього за 27 хвилин ігрового часу. Аарон Гордон сьогодні також класно грає, додає згори у нього 20 плюс 6 підбирань. Ну і подивіться, Владко Чанчар, чого? Забиває згори майже зі штрафної лінії. Нічого собі, Владко Джордан. Ну і подивіться на рахунок вже у першій чверті плюс 20 мають Нагетс, там забивають всі кому не ліньки, Деандре Ейтон, навіть він 2 плюс 1 старикан оформлює. Нагетс сьогодні грають найрезультативнішу першу чверть, відвантажують 44 поінти у кошик Рокетс за перші 12 хвилин. Ну а далі в другій чверті перевага зростає ще більше. Прекрасно сьогодні грає Джамал Мюррей. Влучає він здалеку і з кута, у нього сьогодні 26 поінтів. Нікола Йокіч у транзиції, який пас, не дивлячись на Брюсі Брауна. Але ми з вами це маємо побачити. Яка краса, як же граючись це робить Нікола. У Брауна сьогодні 18 плюс 5 підбирань. Далі заходимо у другу половину, а тут нічого не змінюється. Йокіч продовжує бавитись. Аарон Гордон дуже активно йому в цьому допомагає. Після хендофа стягнув на себе захист і яка скидка! Ось що значить трохи пограти з Ніколою Йокічем в одній команді, потім і сам почне вже ось такі асисти роздавати. Ну і в кінцівці вже не було дуже гострої необхідності, але Мелон все одно випускає стартову п'ятірку. Вони дуже легко закривають цю кінцівку. Ну і після матчу Нікола Йокіч і Бобан Мар'янович, подивіться, як один одного зустрічають. Що це, якщо не любов? Ну і Деандре також каже, я теж хочу трошки любові і мене трохи поцьомайте. Ну і Бобан йому в цьому, звичайно, що не відмовляє, дуже легка перемога Денвер Наггетс. Далі у нас Юта Джаз вдома намагається перервати свою серію з 5 поразок поспіль після класного старту сезону. Ну а Лос-Анджелес Кліпперс їм намагатимуться в цьому завадити. Знову Кліпперс грають без лідерів, тому саме ось такі персонажі, як Івіца Зубац, будуть отримувати більше шансів у нападі. Йому на старті відповідає Джордан Кларксон, в транзиції 3 влучає. Колін Секстон також сьогодні дуже класні хвилини, корисні проводить. Прекрасна робота в ізоляції, легкі 2 і плюс 10 для Юта Джаз на той момент. Реджі Джексон відповідає дуже здалеку. Але Джордан Кларксон був сьогодні здалеку занадто гарячий. Він влучає 5 із 9 триочкових. Тим не менш, гра досить щільна, рахунок близький, і Джон Волл сьогодні вирішив видати найкращий свій матч у сезоні. Забиває з транзиції, далі з пік-н-рола середньої дистанції також влучний. У Джона Волла сьогодні 26 очок, 5 асистів. Але у другій половині ось це тріо Колін Секстон, Джордан Кларксон і Лаурі Марканен починають просто знищувати. У Секстона сьогодні 21 поінт плюс 6 підбирань. Лаурі Марканен заряджає здалеку. У нього 23 поінти плюс 9 підбирань. Ну і Джордан Кларксон сьогодні неймовірно гарячий, 33 очки плюс 5 асистів. І як сьогодні Кліпперс та Джон Волл не намагались щось змінити в цьому матчі, якось вирівняти його, але Юта була в повному порядку. Знову Секстон додає згори в ще одній транзиції. Знову Колін знаходить Джордана Кларксона, той з кута 3.
на плюс 10. І знову Джордан працює в кінцівці. Класний накет на Вандербілда. Юта вже відчуває цю перемогу, і за 2 хвилини до кінця Лаурі Марканен каже: так, я теж відчуваю, влучає здалеку. І нарешті Джаз вдома переривають серію із 5 поспіль поразок. Далі Індіана Пейсерс і Тайріс Халібертон грає проти колишньої команди Сакраменто. Халібертон суперсерію видав в попередніх трьох матчах, він роздав 40 асистів без жодної втрати, просто феноменально. Ну і в цій грі він також нормально асистував, на старті він був дуже активний, ще один пік-н-рол, передача на Майлза Тернера, той вирішує під кошиком. У нього 9 очок плюс 10 асистів, але Домантас Сабоніс також сьогодні грає проти колишньої команди. І взагалі він їх сьогодні не шкодує. І знову Сакраменто відбиваються. І подивіться, Девіон Мітчелл, прекрасна передача на Маліка Монка, який знову сьогодні прекрасно виглядає, дає 20 очок, 6 передач. І це його п'ятий поєдинок в цьому сезоні із 20 плюс поінтами. Але першу чверть закриває Ті Джей МакКоннелл. Неймовірний базер, і це трошки заряджає Пейсерс. Вони продовжують свій ривочок у другій чверті. Баді Хілд також своїй колишній команді забиває. У нього 17 очок, але Сакраменто, подивіться, як же класно вони рухають м'яч. Домантас Сабоніс сьогодні майже трипл-дабл, знову 11 очок, 10 підбирань, 7 асистів. Дарон Фокс також видає непоганий матч. Так, він не феєрив, але 19 очок плюс 6 асистів відвантажив. Ну і подивіться вже на рахунок, а ще тільки початок третьої чверті. Харрісон Барнс також влучає. Він сьогодні лідер за очками, 22 поінти. Ну і взагалі у Сакраменто сьогодні 7 гравців набрали більше 11 очок. Все-таки вони другий напад у лізі. Ну і сьогодні навіть Олексій Лень вийшов на майданчик, причому майже на 5 хвилин, за які забив 4 очки і зібрав 5 підбирань. Ну і останній матч, друзі, Леброн Джеймс, Ентоні Девіс і Лейкерс приймають Портленд без Деміана Лілларда, який пропускає шостий матч поспіль. Проте Портленд глибока команда, там є кому працювати, дуже жваво вони починають. Джеремі Грант класно розбирається спиною до кошика, але Лейкерс також досить швидко вмикаються. Ентоні Девіс просто зносить Юбанкса, 2 плюс 1 для нього. Остін Рівз нічого собі відіграв у захисті, перехоплення плюс 2 легких поінти. Ну і Леброн Джеймс також потроху вмикається, бачить, що опущені руки у захисника, тримає в обличчя 3. Далі знову Джеймс, але спочатку невеликий флешбек у 2018, коли він згори ось так поставив через Юсуфа Нуркіча. Мабуть, це Нуркічу ще будуть дуже довго згадувати. Ну і зараз, у 2022 році, знову Леброн, знову у фарбу. Ха-ха-ха! На цей раз Юсуф каже: ні, дякую, дякую без мене. Він більше не хоче брати в цьому участь, тим паче у ролі жертви. А ось Шейдон Шарп, подивіться, він якраз не проти Змагатись за найефектніший епізод. Класний putback від новачка, ну а у Лейкерс продовжує летіти. Що? Рассел Вестбрук, step back трьошка, ви що, жартуєте? Ну добре, припустимо, їдемо далі. Джеремі Грант у проході легко обігрує Леброна. У Гранта сьогодні 27 поінтів, 5 асистів. Леброн відповідає асистом на Остіна Рівза, якого, до речі, сьогодні, мабуть, покусав Стефен Каррі, адже ось що він робить! Класно в лицьову лінію. Обігрує захисника, Стефен Каррі просто обожнює цей move, ну і Остін Рівз, мабуть, також тепер. У нього сьогодні 22 поінти. Ну і подивіться, наприкінці третьої чверті, що Рассел Вестбрук, ти що робиш, бляха? Ще один buzzer beater від Рассела. У нього всього лише 10 очок, він майже нічого не влучив, але ось ці два моменти просто шикарні. Ну і в четвертій чверті вмикається Ентоні Девіс, він набирає 14 очок за цей відрізок, всього 27 плюс 12 підбирань. Леброн додає майже трипл-дабл, 31 плюс 7 підбирань і 8 асистів. І хоч це звучить і рідко, але досить впевнена перемога Лос-Анджелес Лейкерс. Ну що ж, друзі, а на цьому у мене на сьогодні все. Турнірна таблиця на вашому екрані. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України, підпишіться на канал Game 7 і всім па-па!